Всім привіт, дорогоцінні! Давайте поговоримо про свідчення зцілення. Є єретики, які кажуть, що Духа Святого немає, які кажуть, що Слово Боже не зцілює, Біблія каже, таких треба уникати. Всі, хто торкається Ісуса Христа, а Ісус – це Слово Боже, вони отримують зцілення від раку, від болю у хребті, грижі, зцілення від міоми. Тобто для цього треба кожен день слухати Слово Боже, пастор Юлію і Станіслава Миколайовича. І тоді Бог приходить і зцілює кожного. Просто нам треба пустити Бога у своє серце. Знаєте, Господь всіх зцілює, коли торкається Бога через Слово Боже. Як та жінка, яка була хвора кровотечею. Вона вірила в зцілення і торкнулася краю риз Ісуса. І коли щиро увіруєш від серця в Христа, тоді прийде зцілення. І я пропоную вам написати мені. І на ефірі Божі люди помоляться за тебе, і ти отримуєш свободу на рівні духу, душі і тіла. Прийде зцілення, спокій і мир в серці, дорогоцінні. Пишіть.